Ах, всім привіт, привіт, привіт та прекрасного настрою. І так, запрошую вас разом зі мною випити ваш любимий напиток. Може бути кава, може бути чай. Зараз пошукаю кращий ракурс, щоб більше було сонечка. Ми зараз у мене на терасі. Як бачите, тут батут. Відпочиваю і каву, звичайно ж, я сьогодні вже одну випила, але вирішила другу каву випити разом з вами у вашій компанії. Надіюсь, нам з вами буде цікаво. І е, перше, чим випити каву, е, я хочу прочитати вам і разом е, і собі, не тільки вам. Е, ось такий календар відривний, це така, знаєте, ностальгія моя маленька. Е, я в недавніх покупках е, в магазині «Аврора» його прикупила, вам показувала в розпаковці. Привіт-привіт. Бачу, що вітаєтесь. Не очікувала, що зразу хтось приєднається, дуже приємно. Я хочу почитати, навіть не те, що почитати, хочу запровадити таку рубрику. От саме другу каву, коли вже деякі домашні справи я вдень зробила, і хочеться в якійсь цікавій компанії провести час. І щоб це було корисно, хочу читати і відривати такі от листочки, і, можливо, вам також це буде цікаво. І так, сьогодні десяте червня. Давайте прочитаємо, що сьогодні в календарі на десяте червня нам пишуть. І так, сьогодні іменини у таких е, іменини. Сьогодні просто <laughs> хотіла, не знаю, що сказати, читаю, вибачайтесь, трошки нервуюся, тому що в прямій трансляції я дуже-дуже давно не вела і надію, що буде хорошою традицією, приблизно там з одинадцятої до дванадцятої кожного дня постараюсь в деякий час вести трансляції, а там, можливо, і поміняємо час. Привіт, дуже цікавий формат, дякую. Ой, дивіться, навіть киця моя прийшла познайомитися з вами. І так, киця Лакі, прошу любити, ми її дуже любимо. Вона дуже ніжна і любить пеститись. Ось якраз прийшла, посидить в мене на колінках, поки я почитаю і поп'ю з вами кавусі. І так, сьогодні іменини: Олена, Захар, Гнат, Микита, Герман, Павло, Микола, Дмитро та Олексій. Вітаю всіх, хто носить такі імена. Сьогодні Всесвітній день морозива. До речі, до кави. Любите морозиво? <laughs> Я полюбляю, але зараз, як бачите, погода, ну, не дуже сонячна, тому, в принципі, поки що морозивом не балуюсь, але Всесвітній день морозива, треба задуматись. Поки дітки вернуться з садочка, зі школи, можливо, й буде морозиво сьогодні. Всесвітній день стилю модерн. І такий день є, навіть не знала. День кулькової ручки сьогодні, Всесвітній день ремісництва, хороше свято, Міжнародний день геральдики, день чаю з льодом.
І такий день також є. Так що ось такі свята, і будемо знати кожен день, які конкретно свята відзначають у світі та й в загальному. І так, це в мене є календар конкретно астрологічний, місячний. Він тут у нас йде на кохання, на роботу, на гроші і в загальному на життя. І так, давайте ж почитаємо, що нам цей календар на сьогоднішній день пише. І так, десяте червня, у сьогоднішній день варто проявити ініціативність у своїх справах. Енергії дня легко реалізують все те, до чого сьогодні ви докладаєте зусиль, таким чином показуючи Всесвіту, що ви дійсно цього бажаєте. Ну, от якось так. Бажаю я, да, у мене є багато бажань, ну, попробуємо їх реалізувати. Сприятливо. Сьогодні є сприятливо, ага, і несприятливо що. Значить, починаємо з того, що сьогодні сприятливо. Переговори, важливі зустрічі, прописувати цілі та плани, публічні виступи. О, чим я сьогодні вирішила зайнятися, <laughs> навіть не читала, а от уже публічно виступаю. Е, ну, я для себе рахую, що публі... трансляція пряма, в прямому ефірі спілкування, е, ну, це публічний виступ, <laughs> хай так і буде. До речі, смачної кави вам всім, чаю, хто що полюбляє. Е, так, публічні виступи, прекрасно. Е, відвідати розважальний захід. М, цікаво, де ж то я можу розважитись? Е, можливо, піду на дитячий майданчик, е, з дітьми розважусь. Хоча, напевно, мається на увазі щось інше, ну, в кого що. До речі, пишіть, як розважаєтесь ви, що полюбляєте. Відвідування театру, кіно, ресторану, е, ну, також е, рекомендується. Е, відвідування салону краси, е, напевно, треба собі зробити якусь масочку. Салон краси сьогодні м, точно не встигну. Е, активний час з дітьми. О, це прям моє, <laughs> мій варіант. Е, романтичне побачення, хто бажає, можна в сьогоднішній день, прям сприятливий. Е, придбання прикрас. М, Прикраси я люблю, ну, в принципі, сьогодні <laughs> не планувала їх придбати. Несприятливо сьогодні укладання шлюбу, очищення організму та голод, фінансові операції, переїзди, надмірне навантаження на серце. Ну, ось так. <laughs> Такі рекомендації на сьогоднішній день. Так, а ну давайте, давайте почитаю. Цікавий формат, а це буде на щоденній основі. Е, так, я думаю, що, в принципі, е, приблизно з одинадцятої до дванадцятої е, я п'ю, як правило, ну, другий якийсь напиток, будь то чай, будь то каву, е, і планую свій день, що робити далі. І в цей час можу з вами спілкуватися, до речі, так, каченята.
<laughs> Мої каченята прийшли також на пряму трансляцію. Давайте я вам трішки їх покажу. Ось так от вони під батутом ховаються від сонечка. Каченята, у вас сьогодні дебют. Класні. Зараз попробую поближче показати, але трішки зараз вам зроблю екскурсію. Хто випадково перший раз потрапив на трансляцію, напевно, в мене на задньому дворику хто ще не був. Зараз покажу, що тут в мене та як. Але першим ділом давайте вже дочитаю сторіночку з календаря. Раз уж вже взялася, люблю доробляти справу до кінця. І так, рекомендація дня від календаря на сьогодні. Сьогодні день накопичення життєвої енергії. Саме через, через їжу і всі продукти, що ми споживаємо, трансформуються в нашу силу. Тож обов'язково е, поласуйте улюбленою стравою. Ну, ось так от <laughs> календар рекомендує. А я рекомендую вам прогулятися зі мною і подивитися, що тут в мене та як. Невеличка така, знаєте, маленька екскурсія. Хоча, якщо цікавить, я вже колись робила екскурсію по своєму задньому дворику біля дому. Можу провести ще раз, в принципі, щось за рік та й змінилося. Подивимося, що та де в мене тут росте. Киця Лакі її, звичайно, в мене на колінках, на ручках дуже добре, але, мабуть, що їй треба сісти на крісло, посидіти окремо. А я візьму вас з собою на прогулянку. Тут качата, каченята просяться в кадр. Я зараз попробую перевернути кадр. Оп-оп-оп. Не знаю, чи вийде. Ой, вийшло. Ви знаєте, ще не все забула, як тут всім користуватися. Качі, качі. Ой, мама. Мама качка. Треба бути обережними. Любі мої красотульки. Хто люб... Хто любить каченят, наперед буду вдячна, <laughs> якщо підтримаєте нас лайком, вподобайкою. Ой-ой, по-моєму, мамі качці не сподобалося, що м- селфі роблять каченятам. А ну, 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 ось так вони, так вони, так вони побігли. Ну все, каченята все. Це тут у нас домік, дитячий майданчик невеличкий біля дому. Миле каченя, тут у нас гірка, тут у нас батут і тут мої улюблені туї, які мені дуже подобаються. І тут Лакі киця, вона гуляє. Киця, яка гуляє сама по собі. Киця Лакі, ти нам покажешся? Ось така мила кицька.
А я, а я намагаюся подружитися з камерою, кручусь, верчусь. І, напевно, на сьогодні трансляцію буду завершувати. Моя кава стине. Давайте вернуся трішки за кавою. І обов'язково завтра з вами зустрінемося. Читаємо, що календар нам пропонує на день наступний. А, до речі, можливо, є смисл читати більш, ну, якось в ранішній час, в ранковий час, щоб більше часу було перевірити, наскільки правдиво календар нам пише. І давайте завтра напишемо. Ні, не напишемо. Давайте ми завтра, я завтра вам розкажу, наскільки в мене день програвся по даному сценарію. Чи можна вірити написаному? Ось так. Ще раз вам бажаю прекрасного дня, чудового настрою. Люблю, цілую вас і до нових зустрічей. Па! А ще би я знала, як трансляцію виключити. Було б взагалі чудово. Мушу поставити чашку, бо ось так, ось так. А я не знаю як. Так, зупинити пряму трансляцію.